Угу. Я розумію твоє захоплення кулінарією, як і бажання продемонструвати колись своє уміння молодому господарю.
近頃は 料理にも興味を持ち、 いつか若のためにも腕を振る いたいというお主の気持ちはわかる。
Тож, ти вирішила приготувати щось для друзів.
近しい者に手料理を振る舞っ てみたわけじゃが、この 惨 状どう思う？
То як тобі це видовище?
ど うと言われましても。
А що ти сподіваєшся почути?
若 の前に毒味を立てといて正解だったの。
Добре, що я завбачливо призначила дегустаторів.
Дегустаторів? Це ж лише рис із карі. Приготувала його за спогадами молодого господаря.
Ти коли-небудь куштувала рис із карі?
Звісно ж, ні. Це ж страва із іншого світу.
А в молодого господаря запитувала рецепт?
Ні. Це ж має бути сюрприз.
Пані Міо, ця зелена штукенція.
Це ж наче руда, чи не так?
Так, руда.
Тут ще й ручка від каструлі.
Ой-ой. Каструля розплавилась.
Ти її з'їси?
Вийшло не так добре, як я думала. Та невже воно і справді таке нестерпне?
Міо. Більшість істот у підпросторі, включно з молодим господарем, не їдять руду.
Що?
Точніше, вони не можуть це їсти, так само, як зброю та споруди.
Що? То це не кулінарні інгредієнти?